Всім доброго дня! <clears throat> З вами канал Підбір та пригін автомобілів з Європи. Звати мене Андрій. Надіюся, всі мої підписники вже мене добре знають і знають діяльність, чим я займаюся. І сьогодні хочу запропонувати два автомобіля. Один із них це є Renault Espace, о, кажу Espace, вибачте, Renault Talisman 2018 року, 1,5 дизель на механіці. І електричний Jaguar E-Pace 2018 року, повна електрика. Коротко про цих два автомобіля. Ось даний автомобіль, це є Renault Talisman 4 Control на механіці чорного кольору. Даний автомобіль у нас без жодного підкрасу, весь в рідній фарбі. Даний дилер, який зараз от знімає нам коротке відео, він все перевірив за допомогою приладу на лакофарбове покриття. По комплектації, як ви бачите, має електробагажник, має камеру, велике багажне відділення, коврик в багажнику, передній, задній парктронік, автопаркування, камера заднього виду. Правда, невеликий дисплей. Тобто в даній комплектації тут в нас без комплектації, тобто без музики в Bose. А так, автомобіль в гарному, чудовому стані. Пробіг даного автомобіля <clears throat> 198 тисяч кілометрів. Ось такий комбінований салон. Ось так виглядає в нас обивка, шкіряна обивка карт. Ось таке сидіння комбіноване. Тут де масаж сидінь. Ось так виглядає. Дійсно, салон даного автомобіля виконаний досить таки непогано, гарно обшитий. Також панель даного автомобіля в нас також обтягнута шкірою і обшита шкірою. Дійсно чудовий автомобіль. Вартість даного автомобіля в нас в Україні буде становити з повним пакетом документів 15 600 в доларах. Тобто всі ті документи, які вам потрібні для того, щоб ви поставили її на облік, це включаючи сертифікат, це включаючи митну декларацію, це включаючи РДВ, означає, що автомобіль знятий з реєстрації, відповідно технічний паспорт закордонного зразка і відповідно договір купівлі-продаж на ваше ім'я. Тобто всі ці документи ви берете, їдете в сервісний центр МРЕО і поставите автомобіль на реєстрацію.
Отже, кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І також ось такий електричний Jaguar E-Pace First Edition, тобто максимальна комплектація в комплектації HSE. Даний автомобіль у нас теж в рідній фарбі. Це повністю електрифікований автомобіль. Пробіг даного авто 57 кілометрів. Є два кабеля, тобто є швидкісна зарядка і проста зарядка. Дійсно, автомобіль в ідеальному стані, можна сказати, новий автомобіль, незважаючи на своїх, так сказати, 5 років користування. Вартість даного автомобіля в нас в Україні буде становити 41 тисячу євро, також з повним пакетом документів. І всі ми добре вже знаємо, що на електрифіковані автомобілі, тобто тільки на повністю електрифіковані автомобілі в сервісних центрах МРЕО в нас немає збору на пенсійний фонд. Тобто ви получаєте автомобіль розмитнений, сертифікований, приїжджаєте в сервісний центр МРЕО, сплачуєте тільки за експертизу 200 гривень і за номера 600 гривень.
Maar betuigt dat het gewoon echt een net auto is.
Ну, при бажанні, якщо вибираєте будь-який інший номер, там іменний або з всіма цифрами однаково, тоді сплачуєте за особисто цей номер. Дана комплектація, комплектація HSE, ще раз First Edition, на пневмоподушках в максимальній комплектації. Всім гарного дня, до нових відео, до побачення, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк.